С підсумувати усі новини середи марафон переймає телеканали Тернопіль 1 та інтеба. Ми продовжуємо інформувати про всі актуальні події Тернопільщини. Ще одна неспокійна ніч видала сьогодні в Україні. Росіяни продовжують нищити українську націю та інфраструктуру. Страждає Дніпропетровщина. Вночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район зградів, скерував по житлових кварталах 80 реактивних снарядів. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У місті понівечені понад 20 багатоповерхівок: ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та. Ще кілька адмінприміщень виведена з ладу лінія електропередач. Працюють аварійні бригади станом на ранок на Дніпропетровщині. Виявили 13 померлих, 11 поранених п'ять з них у важкому стані. Неспокійно і на Миколаївщині вночі ворог обстріляв обласний центр реактивними снарядами смерч. За попередньою інформацією троє людей поранені. Серед них 13-річна дівчинка, пошкоджені житлові будинки. Також влучання були по території підприємства, складських приміщеннях та автобазі. Через чисельні ворожі постріли у області займаються та палають поля. У боротьбі за Україну гинуть тернополяни. У нашу громаду знову прийшла сумна звістка. Захищаючи рідну землю, не стало місцевих жителів. Артема Узоналова та Назара Львівського. Кожна втрата болить. Співчуваємо усім, хто знав воїнів. Вічна пам'ять. З двома захисниками України сьогодні попрощалися у Тернополі. Стрілець тероборони Володимир Теслюк та гранатометник Ярослав Федьків захищали українську незалежність на Донеччині. Там і загинули. Поховали бійців на Миколинецькому кладовищі. Жодної миті не вагалися. Йшли вперед, аби долати ворога. Володимир Теслюк та Ярослав Федьків воювали на Донецькому напрямку. У боротьбі за Україну пожертвували найдорожчим своїм життям. Боже, бережи його! ти не був? Боже, я ж тебе поразила. Ярослав Федьків був гранатометником зенітного загону спецпризначення. Захищав Україну ще з 2016-го, будучи в АТО. Захисник родом з Рогатинщини. В Тернополі мав дружину та двох дітей. Сьогодні попрощатися з Ярославом приїхали рідні та близькі. Приїхала останню путь привезти свого. Я його називаю просто синочком. Він захищав нашу країну своїх дітей. Він загіршав наших всіх людей. Він... Під кулю. Володимир Теслюк записався в лави тероборони 24 лютого. Він був стрільцем стрілецької роти. Спершу з побратимами були на Сумському напрямку, згодом на Донеччині. Ми говорили, якщо почнеться війна, ми всі прийдемо. І прийшли на воєнкомат. З воєнкомата виїхали. Тоді ще Сумщина була окупована. Вибивали Сумщини і Полтава, Суми, потім нас перекинули вже туди на Донецький напрямок. В останній раз за 15 хвилин до його загибелі мали зустрітися. Не зустрілися, не встиг. Його наречена та всі близькі чекали на Володимира додому саме в ці дні. Він вирішив одружитися, але не встиг. У чоловіка залишилася наречена сестра та мама. А в мами Володимира тепер не один син. Там всі ми один одному сім'я. І в його мами тепер з'явилося 100 синів на місці одного. Хай <ган> спочиває з миром». Ярослав Федьків загинув в бою 3 серпня. Володимир Теслюк, 6 серпня, внаслідок артилерійського обстрілу. Обидва на Донеччині. Вони так як ми мріяли здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та відбудовувати нашу Україну. Захисників поховали на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна шана та слава героям. Сьогодні минає восьма річниця з дня загибелі Андрія Дрьоміна, який воював під Іловайськом. Воїну з позивним світляк назавжди залишиться 32 роки. Вшанували герої у селі Великий Глибучок на Тернопільщині. Наші кореспонденти побували вдома у Андрія і поговорили з його батьками. Подвір'я дрьоміних у великому глибучку можна легко впізнати за синю жовтим прапором на будинку. Біля воріт соняшники. Їх так сильно любив Андрій. Мабуть, через веселу вдачу і любов до всього світлого побратими дали йому позивний світляк. Сьогодні минає вісім років, як Андрій Дрьомін загинув у бою за звільнення Іловайська на Донеччині. Через інтернет зразу почав дивитись. Ні. Це була неділя. Ні, Андрій народився в неділю і в неділю. Загинув на спільному фото Андрій Дрьомін разом із побратимами з полку Азов. Він служив разом із чоловіком відомої журналістки Тетяни Чорновол Миколою Березовим. Хлопці зналися давно, коли Андрій лише приїхав до Азова, відразу попросився чоти Миколи. Хотів бути разом з ним, разом і загинули. Завжди слідкувала, де знаходиться батальйон Андрія Азов. Я відкриваю і тут мені зразу. Перша стаття, що загинули, загинув командир березний батальйону. І ще двоє. О, я, відповідно, села літак летіти додому перед самою посадкою. Чоловік мені в трубку кричить нема Андрія. Батьки й досі не оговтались після смерті єдиного сина. Мама заледве ледве стримує сльози, а батько взагалі не може говорити на камеру. Рана й досі кровить. У їхньому будинку нагадує все про Андрія. Пані Ярослава веде нас до кімнати. Там все залишилося так, як і за його життя. На цій фотографії. Коли Андрійко мав шість місяців, його батько був в армії. Так що Андрієві вже з маленького дуже подобалася форма і дуже подобалися головні убори військові. Коли Андрій був рік, оце його тато йому купив оцей подарунок. Він так назвав цього часу. Андрій колись сказав таку річ. Каже, якщо ти вже надів військову форму, ти вже її ніколи не знімеш. В іншій кімнаті світлини і речі Андрія. Мати розповідає, що син був гранатометником у полку Азов. Вона й досі береже його військову форму, бронежилет і різні дрібнички, які той мав з собою на війні. Залишилася навіть зубна паста. Такий був, що подобалось Мати все. Мати все. Він був дуже уважний до цього. От. Він повинен був мати з собою все. Ось так ми його й бережемо тут. І бінокль, тут бінокль піноклі не боє, і пляга, і що не врятувало. Володимир троюрідний брат Андрія. Він щороку приїжджає сюди, аби вшанувати пам'ять родича. Вони мали йти разом воювати, але Андрій, нічого не сказавши йому, пішов першим. Спитався, чому він мене не взяв. Казав, тут все подивиться, якось устаканиться, якось там знайде. Своє місце, і тоді підійду я ну, але не склалося. Потім я вже з телебачення, дізнався, що світляк загинув У великому глибочку шанують загиблого героя у 2016 році. На подвір'ї народного музею Ярослава та Слави Стецьків відкрили меморіал Андрію Дрьоміну. Адже пам'ять про тих, хто віддав своє життя за батьківщину, має жити вічно. Ми дякуємо Світляку за його відданість рідній землі і за те, що став прикладом для багатьох захисників, які нині захищають Україну. За останню добу російська армія поменшила ще на 160 окупантів. Ворог продовжує втрачати не лише живу силу, але й чимало техніки. Ще 15 танків ворога стали брухтом, який так і залишиться в Україні. Окрім цього, за минулу добу росіяни втратили 9 літаків. Наші захисники та захисниці знищили ще 7 артилерійських систем ворога, 10 бойових броньованих машин. Московська навала намагається наступати на напрямку Донець. К Піски, де їх стримують наші сили спротиву, також ворог пробував наступати в напрямках Мінеральна Авдіївка та Спартака Авдіївка, але й там зазнав втрат і відійшов щодня, наближаємо перемогу. Слава усім захисникам та захисницям України. Чоловіка збив потяг на Тернопільщині. 46-річний житель Теребовлі стояв біля залізничного полотна. На сигнали електропоїзда не реагував. Екстрим гальмуванням запобігти трагедії не вдалося. Важку травму голови отримала 38-річна жінка у Бережанах. На паркувальному майданчику на неї наїхав автомобіль. Зі слів водія, він був втомлений та не побачив перехожу. Зараз за життя потерпілої борються медики. Працював із двома інтернет-магазинами у Тернополі. Поліцейські затримали 26-річного закладчика наркотиків. Що знайшли у чоловіка, та яке покарання йому загрожує, дивіться у сюжеті. Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області спільно із співробітниками обласного управління СБУ затримали 26-річного тернополянина під час отримання ним передач з психотропними та наркотичними речовинами. І як з'ясувалося, зловмисник був так званим закладчиком заборонених речовин і співпрацював з двома інтернет-магазинами. Замовив в телеграм-каналі наркотичні засоби, які мені прийшли в коштума. Ви працюєте на телеграм-каналі? Так. Що знаходиться у даній посилці?» Марихуана або Альфа. Аби приховати причетність тернополянина до злочинної діяльності, постачальники надсилали посилки, вказуючи адресата з жіночим ім'ям. Проте це не завадило правоохоронцям взяти зловмисника на гарячому. Під час чого витримання партії наркотичних засобів останній був затриманий. Останнього було вилучено близько 50 грамів психотрофної речовини ПВП та 30 грам марихуани. Також під час огляду автомобіля, яким користувався даний громадянин, було вийдено близько 25. Пофасованих закладів з наркотичними засобами готові вже для збуту У ході досудового розслідування, яке здійснюється під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, було встановлено, що зловмисник за день міг здійснювати майже 20 закладок, отримуючи за кожного з них по сотні гривень. По даному факту відкрите кримінальне провадження передбачене частиною другої статті 307 кримінального кодексу України. підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також підозрюємо обрану запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначеною заставою у розмірі 148 тисяч 860 гривень. Слідчі оперативні заходи тривають з метою встановити постачальників, з якими співпрацював тернополянин та тих осіб, які купували наркотичні та психотропні препарати. І ще один інцидент з наркотиками трапився на Чортківщині. До місцевого СІЗО намагались передати заборонені речовини. Їх заховали у цукор. Всередині знайшли пакетики з білим порошком. Поліцейські їх вилучили та скерували на експертизу. Триває слідство. Швидко перевірити та сплатити штраф. У Міністерстві внутрішніх справ оновили мобільний застосунок для водіїв. Тим, хто порушив правила дорожнього руху, а саме перевищив швидкість додаток штрафи ПДР, допоможе в кілька кліків перерахувати кошти. Застосунок можна встановити для андроїдів та для айфонів. Якщо у користувача вже є стара версія, слід всього лише оновити її. Щоб оперативно отримувати повідомлення та додати своє авто, необхідно підписатися на чат-бот. Невдовзі до програмки додадуть і інші види порушень, які можуть фіксувати камери, кажуть у МВС. Окрім цього, поліцейські нагадують, максимально допустима швидкість їзди у населених пунктах до 50 км на годину. Якщо ви перевищите швидкість на 20 км, штраф складатиме 340 гривень. Якщо допустима швидкість буде більшою на понад 50 км, потрібно буде сплатити 1700 гривень. Ще 10 мільйонів гривень на черговому засіданні виконкому Тернопільської міської ради вирішили виділити додаткові кошти для облаштування укриттів у навчальних закладах громади. Так 5 мільйонів розподілять між закладами дошкільної освіти, 4,5 мільйони між школами, 50 тисяч гривень виділили для дитячого спецзакладу і 440 тисяч гривень прохтехучилища. Також вносять зміни у кошторисні документи, щоб спрямувати кошти на ремонт. Укриттів в Тернопільській музичній школі номер 1 та в Тернопільській музичній школі номер 2 Пів тисячі жителів Тернопільської громади отримують компенсацію витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб у липні. Кошти виплатять 508 особам. Десятьом людям в отриманні компенсації відмовлено. Причина неправильно заповнені необхідні документи. Внутрішньо переміщені особи не зареєстровані в єдиній інформаційній базі або вибули в інше місце проживання. Були й випадки, коли під час перевірки виявили, що за даною адресою переселені. Нет, вже не проживає. Нагадаємо, компенсація особам, що розмістили внутрішньо переміщених осіб, виплачується у безготівковій формі до кінця місяця. Вийшла з ладу натяжна система. Саме така причина несправності підвісного пішохідного моста у Тернопільському парку Супільче. Про це повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя. На даний час спеціалізована організація здійснює роботи по пошуку матеріалів для цього ремонту. Після чого буде проведений цей ремонт найближчим часом, про проте при сприятливих погодних умовах. Також хотів би зазначити, що пару років назад було таки проведено капітальний ремонт до даного мосту, але лише пішохідної частини, тобто було замінена дерев'яна повністю замінена дерев'яна основа, і влаштовано сходи перед мостом зі сторони вулиці Дружби і невеличкий кусочок вруківки зі сторони парку. На алеї зірок з'явиться бронзова колективна зірка захисникам та захисницям України. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, зважаючи на події в Україні, пов'язані з війною, цьогоріч вирішили встановити єдину бронзову зірку, присвячену тим, хто захищає рідну землю. Урочисте відкриття заплановане на 28 серпня, коли Тернопіль відзначатиме день міста. Війна не відмінила ковід. Зараз на Тернопільщині фіксують збільшення кількості хворих, тому медики продовжують нагадувати про важливість вакцинації. Зараз її проводять в амбулаторіях. Крім того, люди вдруге щеплюються бустерною дозою. Зараз в зв'язку з прийнятим новим наказом МОЗ України від 19.07. Є дозвіл на проведення другої бустерної дози. Зараз отримати щеплення від ковід. 19 можна в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. При цьому не обов'язково мати укладену декларацію, зазначають медики. У міській поліклініці до прикладу щодня проводять 50-70 щеплень. Найчастіше люди приходять за першою бустерною дозою. Проте через зростання кількості хворих в області, дехто вакцинується, додатково вдруге. За оцих пару днів то провели напевно. 20 щеплень другою бустерною дозою це пацієнти, які мають 60 років і більше. Пацієнти з різними хронічними захворюваннями, пацієнти з імуносупре... особи з імуносупресією, особи з інвалідністю, особи, які доглядають за важкими хворими в закритих приміщеннях. Останні сім тижнів у Тернопільській області відзначають збільшення кількості хворих на ковід. За тиждень що минуло це був 31 тиждень року. Зареєстровано 301 випадок ковід. Проти якщо порівняти з порівняння з попереднім тижнем 219, ріст на 37%. відсотків. Але цей ріст невеликий, якщо порівнювати із показниками січня-лютого цього року, додає Світлана Маціпура. Більшості це звичайно не вакциновані. Є в нас і вакциновані. Якщо загалом взяти, ведемо таку статистику: 25% відсотків в нас, які мають щеплення. Але що ми зараз спостерігаємо, що нема важких форм. Уже більше восьми тижнів ми не реєструємо летальних випадків. Самі ж містяни зізнаються, від початку вторгнення Росії в Україну за ковід майже забули. Змінились пріоритети. Пам'ятаю, щепитися не щепилася, бо ця ситуація що сталася в Україні. Оце побіділа все. І я особисто, і вся моя сім'я два рази щепилась. Але так як зараз поступають керівники, саме в першу чергу треба, щоб всі прийшли, щоб всі прийняли щеплення депутати Верховної Ради. І не так, щоб вони купили, а щоб вони два рази пройшли щеплення, так як пройшов весь народ стояв в черзі. Та все ж фахівці нагадують про важливість щеплень від ковіду, які можна зробити в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Це стосується як місцевих жителів, так і переселенців. Їхня норма 640 енергетичних батончиків на день. Волонтери парафії Матері Божої неостанної помочі у Тернополі об'єдналися, щоби робити солодощі для військових. Рецепт смаколиків придумали самі. Один батончик містить аж 12 інгредієнтів. За процесом їх створення стежили наші кореспонденти. Вони збираються на цій кухні кілька разів на тиждень, щоб зробити смакоту для військових. Працюють тут з лютого. Відтоді цей процес у волонтерів налагоджений до автоматизму, а надихають на працю схвальні відгуки від бійців. Один батончик може підтримати півдня, щоб не їсти. У нас тут одна жіночка була, вона брала додому чоловіку, експеримент робила. І два батончики на цілий день вистачає. Там дуже багато вітамінів. Щоб приготувати партію батончиків, треба чимало зусиль. На одному столі волонтери перебирають курагу, відділяють інжир від кісточок та чистять горіхи. Леонід Мельник волонтерить від початку війни. Він один із учасників спільноти Лярш Тернопіль, куди входять люди з інвалідністю. Деякі е, літа буває деколи від, від, від е, сорту горіхів, Волонтерка Марія Дмитраш пильнує, щоби горіхи і вівсяні пластівці добре просмажились. Це один із секретів приготування батончиків. Вони тоді дають кращий смак і довше зберігаються. Наші батончики складаються з 12 складників. Я відповідаю за те, щоб їх правильно змішати щодо грамовки». В окремій мисці добре вимішують масу, щоб потім її було легко розкачати на пательні. За ось такої як таці виходить 32 батончики. Назару лише дев'ять років, але і йому виділили ділянку для роботи. Він обкачує батончики в горіховій масі. Після цього вони готові до пакування. Я хочу бути корисним, бо я допомагаю воєнним. Я хочу, щоб вони. Був здоровий. Волонтери кажуть, що можуть збиратися щодня, але інколи бракує сировини. Сухофрукти та горіхи дорогі, тому не завжди вдається зібрати необхідну суму, щоб їх закупити. Спершу люди приносили сухофрукти, горіхи, все хто що міг, скажімо, зі своїх домашніх запасів. А пізніше запаси вичерпалися, ну і люди жертвували кошти. Ми маємо в церкві таку скарбничку, куди люди можуть приносити свої пожертви. Також е, деяку частину з батончиків ми продаємо, щоб теж закуповувати продукти і виготовляти їх. Охочих допомогти волонтерам запрошують на парафію церкви Матері Божої неустанної помочі, що на бульварі Данила Галицького, 1 Б. Адже вважають, що кожен може вносити свою лепту для перемоги України. Розвеселили укриття у Чортківській гімназії імені Маркіяна Шашкевича, сховище не лише підготували до навчального року, а й розфарбували його. На стінах з'явилися кольорові написи та малюнки, щоб учні початкових класів під час повітряної тривоги менше боялися. Адже з ними в укритті улюблені персонажі мультфільмів. Також серед зображень: український захисник, пшеничне поле та патріотичні гасла. І до погоди рятувальники попереджають про погіршення погодних умов. Завтра 11 серпня у західних та північних областях України прогнозують грози. Перший рівень небезпечності жовтий варто очікувати і на Тернопільщині. Тому будьте обережними та не забувайте парасольки. Що ж, такими подіями запам'ятався сьогоднішній день? Вірте у перемогу України, донайте на збройні сили. Та дивіться новини на телеканалах Тернопіль, 1 та НТБ.